По колу. От тепер можна брати перший трикутник. Бери. В руці його тримай, біжи по колу за всіма. Тимур, бери, бери, не, за- не зупиняйся. Take triangle. Take triangle, you forgot. Go back, go back. You can put here, yes. Go, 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 go. Кира, stand. Саша, go. Саша, go. Alright, you can continue. Кіра, сідай, відпочивай. Go, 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 go. Continue lap. Так, кожен раз е, добігаєте, берете трикутник. Good.